Всім доброго-доброго раночку. Вітаємо вас на нашому каналчику. Сьогодні у нас відео буде трішки інакше, не про те, як ми будуємо наш сарайчик, тому що, як ви бачите, погода у нас <laughs> весняна.
Весняна. Весняна.
Трішечки випав сніжочок, і на цьому будівництво поки наше стало.
Стало. Стало.
Стало наше поки будівництво, але воно буде продовжуватися, як тільки погода возобновиться.
Налагодиться, так.
А зараз ми вам покажемо зовсім інше, чим ми займаємося і ще помімо того, що будуємо.
У вільний від будівництва час.
Так, дивіться. Так, Лінусь, показуй, що тут у тебе.
Показую. Це вже на сьогодні буде в нас на цю партію остання загрузочка коптильні. Це в нас домашня напівкопчена ковбаска. Ось така кілечки, невеличкі, є трошки більші, розвішена для просушки. Просушимо, просмажимо і будемо коптити.
Так, йдемо далі.
Йдемо далі. А далі в нас цілий скарб.
Вау! Ого-го!
Цілий скарб.
Нічого собі, Лена, ти даєш.
Тут зібрано в нас декілька замовлень. Я вам хочу так коротенько розповісти, що ми накоптили, яка вага, яка ціна приблизна, ну, для орієнтування. Це м'якоть свинини, лопатка. Ось такі шматочки. Є більшенькі, є трошки менші, не жирна, не суха, смачна, ароматна, соковита м'якоть.
Так.
Ну, от приблизна вага одного шматочка кілограм.
Підожди, підожди, ми зараз сфокусуємося. 965 грамів.
Грам. Так.
Так. І ціна такого куска.
Ціна 420 гривень за кілограм.
В общем, 405 гривень.
405 гривень, якщо цілий шматочок.
405 гривень отакий шмат копченого м'яса.
Ну, дивіться, є більше, є менше. Так, це в нас щоковина.
Ой, яка гарна.
А пахне, ти чуєш?
А пахне, да. А смачна, я знаю, яка.
Це в нас щоковина.
Гарний шматок.
Щоковина у нас 160 гривень кілограм.
Так, вона важить 980 грамів. Ціна її 156 гривень 80 копійок.
160.
Ось такий кусок щоковини.
Щоковинка. Є ще отакий підчеревок.
Так, гарненький.
Гляньте. Скарб.
Такий кусок підчеревини важить кіло 90 і коштує він 414 гривень. Ось такий кусок підчеревини. Це дійсно кусок, це не кусочок.
Ще в нас є м'ясний делікатес.
Вушка.
Свинячі вушка.
Свинячі вушка.
Свинячі вушка.
Ай, джерки віддихають.
Ось така краса.
Вушки це просто бомба.
Ось така краса.
Так, отак, покажи їх. Ось такі, да, свинячі вушка.
Ціна їх 150 гривень кілограм.
Так, одне вушко важить у нас 225 грамчиків і ціна 33 гривні 75 копійок. Отакого смачного свинячого копченого вуха. Ха-ха.
Делікатес.
Клас, делікатес. Що ще маємо?
Є реберця.
Ребра. О, ребра це взагалі бомба.
Є реберця.
Особливо для любителів пивка з реберцями копченими.
Реберця дуже користуються в нас попитом, вони в нас такі м'ясненькі.
Так. Ребра, да, ребра користуються попитом. Багато людей, хто любить ребра копчені.
І до пивка, і на супчик.
Да. І такий шмат реберців важить 595 грамів і ціна 196 гривень. Ось такий гарний чудовий шмат.
І як же без справжнього українського продукту?
Да, українське копчене сало.
Копчене салко.
Що за свиня без сала, да? Такий шмат копченого сала важить 765 грамів і коштує 267 гривень 75 копійок. Ось чудово.
Вся наша продукція, яка відправляється посилками Новою поштою, обов'язково вакуумується для кращого зберігання, для кращої доставки, для безпечної доставки. І відправляється, мандрує Новою поштою по всій Україні.
Так.
Всі покупці задоволені.
Лена ще робить такі набори дегустаційні.
Дегустаційні набори, так.
Що входить туди?
До складу набору входить балик або м'якоть. До складу набору входить підчеревина, щоковина, ребро. І ще в нас є курячі четверті, ми коптимо. Наразі їх немає в наявності. Будуть, завтра будемо загружати курячі коптики.
Да. Ну і рибка.
І рибка, обов'язково рибка. Свіжовиловлена скумбрія гарячого копчення.
Так.
Дуже смачна, ароматна.
Ну і вообще, взагалі, я так, ну, в набор, в дегустаційний набор може входити що будь-що ви забажаєте. Це не тільки те, що назвала Лена, але можна зробити дегустаційний набор всього по куску, всього по кусочку, щоб ви продегустацірували і покуштували.
З того.
Так?
Да, да.
Так. Ось так чудово і гарно. А зачем стільки ти накоптила оце за?
То я ж кажу, тут зібрано декілька замовлень. Одне поїде у Кривий Ріг, одне поїде у Кропивницький і одне, здається, Мукачев. Да, Мукачево на Західну Україну.
Так, так.
Так.
Тобто це є замовлення, ти його зробила. І сьогодні буде воно все це відправлене.
Да, зараз будемо пакувати.
Так. Будемо вакуумувати, пакувати. І нова почта чекає. Ось такі смачні домашні смаколики Лена наша робить.
В наявності, під замовлення, будь-якою вагою і будь-куди, в будь-який куточок України.
Так. Так. Будь ласка, кому хочеться скуштувати наших домашніх смаколиків з нашого свіжого м'яса. Це все зроблено з любов'ю, з коханням, своїми руками, без всяких хімічних добавок. Рецептуру Ленуся не розказує, вона в мене пищевий технолог, а рецептуру, як вона там що квасить, колоти і робить, вона не розказує.
Я шепчу.
Але да, шепче. <laughs> Шептуха така, да.
Я шепчу.
От такі у нас справи. Там у нас в сараї хтось <laughs> бушує, треба піти.
Угу. Гутієра.
<laughs> Гутієра наша в сараї бушує, треба піти і.
Гутієра.
Ну, я вже їх відкрив.
Мабуть, уже пора годувати.
Та ні, ну я дивлюсь, там у них є, але треба подивитися, що вони там бушують. Малеча, мабуть, дитячий сад ще спить. А ну, наш сарайчик, як ми вам показували, який ми білували, готували, де ми ремонтували дах. <laughs> Так, він у нас вже не пустий, він у нас не порожній, там у нас живуть жителі, але, ну, цих жителів ви побачите трішки згодом.
<laughs> Не порожній, так.
Ми вам дуже, ну, в віддільному відео покажемо.
Розкажемо і покажемо, хто там.
Покажемо, да, і розкажемо, хто там у нас живе в тому <laughs> сарайчику. Бо у нас там і дитячий сад, да, і дуже-дуже гарна, чудова така гутієрочка.
Дівчинка.
Дівчинка, да, така.
Ну, не будемо казати, хай буде інтрига. Да? <laughs> Ми наступного відео вам покажемо, що ми придбали і що в нас є. Ну, а вам дякуємо за перегляд нашого, да, короткого відео.
Екскурсію.
Дякуємо, що ви з нами. Ставте нам лайкоси, пишіть коментарі, ми завжди стараємося відповісти. Підписуйтесь на каналчик На наш, хто вперше.
Що ви з нами.
Ну і робіть замовлення отаких смачних домашніх смаколиків. Ну а на зараз все. Пока-пока.
Пока-пока.
Пока.